Україно, в паростках надій із широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею своєю.
Наш світ підкоряється певним законам. Є закони природи, які упорядковують життя на землі, є закони Божі, закони найвищої моралі, що допомагають нам відокремлювати добро від зла. А є державні закони, правила існування в суспільстві, яких мають обов'язково дотримуватися всі громадяни своєї.
Важко жити, працювати, творити в хаосі, безладі, керуючись лише, лише одним правилом: що хочу, те й роблю. І тому ще з давніх часів люди почали упорядковувати своє життя. Спочатку це були прості загальні домовленості, але згодом вони стали непорушними правилами. А, на, а найважливіші з правил стали законами й увійшли до окремого зводу, що потім отримав назву Конституції.
Кожна держава має свою конституцію і вважає її найціннішим документом. У цьому документі закладено основу держави, її суспільні, національні цінності, життєво важливі права та свободи громадян. Конституція – це гордість країни.
Шлях становлення української державності довгий і тернистий. Історія нашої Конституції також тривала. Бере вона початок ще з часів Київської Русі.
Одинадцяте століття, Київська Русь, часи князювання великого могутнього Ярослава Мудрого. Ним було складено Руську правду, перший державний документ, який визначав права усіх верств суспільства у князівстві. Нині відомо близько сто шість списків цього документа, зроблених протягом тринадцятого-сімнадцятого століття.
Протягом тринадцятих-сімнадцятих століть в містах України і Білорусі запроваджується магдебурзьке право. На його основі в містах почали створюватися органи місцевого самоврядування магістрат. Громадяни звільнювалися від феодальних повинностей і суспільне життя міста відтепер визначала громада. Застосування магдебурзького права в Україні було припинено Катериною Другою в тисяча сімсот вісімдесят шостому році. В Києві воно діяло аж до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року.
У тисяча сімсот десятому році відомий український гетьман Пилип Орлик створив першу демократичну конституцію, повна назва якої була такою: «Пакти Конституції вольностей війська Запорозького». Цей документ уперше встановлював державний суверенітет України і визначав її кордони.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в четвертому універсалі Української Центральної Ради було проголошено створення Української Народної Республіки. двадцять дев'ятого квітня того ж року на сесії Центральної Ради було затверджено Конституцію Української Народної Республіки.
Автором її став Михайло Грушевський.
За часів існування Радянського Союзу було прийнято чотири конституції, що поширились і на Українську Радянську Соціалістичну Республіку У Р С Р. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна заявила світовій спільноті про те, про себе як про незалежну і вільну державу. З того дня наша країна почала свою розбудову.
З двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Верховною Радою України було створено Конституційну комісію, яка розробляла нову Конституцію нашої молодої держави. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада прийняла Конституцію України.
Ми громадяни України. Нам належить її майбутнє, саме нам утілювати в життя мрії і сподівання попередніх поколінь. Можливо, хтось із нас також стане творцем Конституції України, додасть нову важливу статтю до цього головного документа країни.
І я маю що сказати. Не живіть, люди, в інакшому вимірі. То є ми, то є наш народ.
З днем народження Конституції!